Є. Є.
Де ж ти? Яка пузата Віка. Диви, яка пузата. Гарно. Вітаю тебе з першою рибкою.
Дякую.
Але риба.
Але риба. О, за господом.
Це ще риба зараз втече. Та що таке? Це цей якір тут не мішає.
О, невеличка.
Невеличка. І що? А фарширувати хочемо? Правда? Вітаю з другою.
Дякую.
Не пхни пальці в рот. Ніколи навіть не думай про таке.
Ну, хіба не
Так може прорізати, не гострі.
Ну, я знаю, що.
Так може прорізати, щоб десь тоді жаліти і жаліти. Десь мені місяць ще того пальчика показувати.
Місяць? Ти мене недооцінюєш? Я вже півроку або рік. Просто недооцінюєш. Помниш ти крючок в пальці?
Ти вже навіть не пам'ятаєш, в якому пальці він був.
Помню, є, є, є. Куди ти?
Дивись, бо якір, якір, ти мені в якір не заведи. Не, от ти неправильно, там повинна тріщотка. А, звісно, тебе напутано. Воно.
Вже нічого не.
Там повинен тебе фрикціон працювати. Пусти, пусти, пусти трохи.
О, оце гарно.
Віка, вітаю.
Дякую вам.
Ей, яка пузата з ікрою. Класнюча.